Холодний зимовий день, похмурий осінній, як зараз, чи спекотній літній. Незважаючи на погоду, цукерня завжди манить до себе. І не дивно, адже це маленький куточок, який зберігає свою ауру незалежно від будь-якої погоди. Аби потрапити у казку, достатньо причинити неодмінні дерев'яні двері. Пляцки, струделі, еклери і ще багато інших солодких смаковинок, а ще запах ванілі, свіжозвареної кави, кориці та цукатів. Усе це створює у повітрі неповторну суміш тонких ароматів. Атмосфера, яка не змінюється у Львові більш ніж сто років, відколи у тисяча вісімсот третьому році швейцарський кондитер Домінік Андреолі створив першу у Галичині цукерню. Першими кондитерами у Львові ще у середні віки стали пекарі-позацеховики, яких не стримували суворі цехові стандарти. Адже у той час їхнім колегам, що були членами офіційного пекарського об'єднання, дозволялося випікати лишень один хліб. Здебільшого екзотичними солодощами десертний кошик галичан наповнювали купці, які торгували зі східними країнами світу. Згодом, як це не дивно, кондитерську функцію на себе взяли місцеві провізори. Як і у цукернях, в аптеках, окрім ліків, завжди можна було придбати баночку другу запашного повидла чи смачного медівника. Фармацевти працювали також за індивідуальними замовленнями. До свят чи приватних ювілеїв неодмінно виготовляли п'янкі лікери, солодкі торти чи марципани. Господині ж, які мали кондитерський хист до пляцків та струдлів, завжди могли придбати в аптеці бляшанки для їхнього випікання, які фармацевти теж пропонували у широкому асортименті. З середини сімнадцятого століття кондитерська традиція пішла у маси. Саме тоді у Львові виникають перші спеціалізовані ярмарки, де обов'язковим атрибутом частування були так звані медівники-юрашки. Як на той час їх вибір був просто величезний. Так, на початку дев'ятнадцятого століття випікали юрашки з домішками ванілі, кави, апельсини чи мигдалю. На самій середині площі стояв ряд шатер під полотняним накриттям, прикрашених сосновою віхою із золоченими горіхами. Тут грали музики, можна було дістати всякого напитку і танцювати до несхочу. Проти цих шатер стояли шатра з медяниками різного кольору і смаку – ванілієві, кавові, помаранчеві, мигдалеві. Кожен батько мав собі за святий обов'язок привезти дитині з ярмарку такого юрашка, писав відомий український історик Іван Крип'якевич.
Галичан до цукерень призвичаїли австрійці. На місці оборонних споруд, які вже давно вичерпали своє значення, вони облаштували так звану променаду – місце для масового відпочинку. Його солодким доповненням стали так звані цукерні, які вже були популярні на той час у Відні. Вони виникали там, де народ найбільше потребував хліба і видовищ. Причому власники цукерень формували новий тип спілкування за горнятком кави і шматочком солодкого пляцка. І жодного тобі алкоголю. До речі, багато дослідників української мови вважають, що замість цукерень доречніше вживати слово каварня – місце, де варять каву. Саме так свого часу і було прийнято називати заклади із такою спеціалізацією. Натомість цукерня є терміном суто польського походження. Першу цукерню чи каварню у Львові відкрив швейцарець Домінік Андреолі. З легкої руки іноземця на центральних вулицях міста вони почали виростати, немов гриби після дощу. У тогочасних газетах нерідко траплялися оголошення такого змісту. Цукерня Чеслава Шнайдера пропонує на карнавал пампушки з повидлом і кремами, цукри десертні, шоколадки на дивані, карамельки різного гатунку, печиво і пасьянси. Також приймає різні замовлення на весілля, бали і забави. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році німецький подорожуючий літератор Кьоль дивувався незліченній кількості кав'ярень та цукерень у нашому місті, стверджуючи, що Львів має кращі та елегантніші заклади, ніж його рідне місто Дрезден або інші німецькі містечка подібної величини. І справді, уже на початку двадцятого століття саме Львів та швейцарський Берн вважалися кондитерськими столицями Європи. На початок двадцятого століття припадає і шалена конкуренція між власниками цукерень, так що мова навіть ішла про створення законодавчого захисту місцевого виробника. Закордонні фабриканти і на цім полю стараються здобути галицький виторг, і їх агенти вже їздять по краю та пропонують свій товар. Тому просимо шановну управу товариств промислової помочі і власними силами провести відповідну агітацію, щоб схилити купців купувати великодні вироби крайових фірм. Це доцільно тим більше, що такі вироби чужих фабрик є звикли дуже погані, тоді як крайові вироби зроблені гарно і з доброго матеріалу. Писало одне з тогочасних видань. Отже, як бачимо, як і зараз серед населення поширювалася реклама про кращу якість саме своєї продукції, місцевої, а не завезеної бозна звідки з-за кордону. У тисяча дев'ятсот четвертому році для лобіювання інтересів підприємці навіть засновують товариство цукерників для Галичини та Буковини з центральним офісом у Львові. Ця громадська інституція надавала правову, професійну та матеріальну допомогу бізнесменам, регулювала відносини між найманими працівниками та їхніми роботодавцями.
Від інших кнайп цукерні відрізнялися насамперед тим, що там було заборонено курити та вживати спиртні напої. Не дивно, адже коли ласуєш солодким і смачним, то мимоволі радієш життю та подекуди п'янієш дужче, ніж від вина. Тому цукерні стали справжнім жіночим королівством. За переказами, це були такі собі світські павільйони, куди полюбляли вчащати пані і панянки різного віку. Проте поруч з ними за горнятком смачної кави і тістечком у каварні коротала свій час і університетська професура, чиновники, артисти, митці та студенти. Скажімо, це стосувалося і відомого математика Стефана Банаха, який завжди залишав по собі серветки, списані складними математичними формулами. Та що там говорити, знана шкотська книга, яку вивчають у всіх спеціалізованих вузах світу, теж була написана математиком одній з кав'ярень Львова. Топ-цукернею уже за часів польського Львова була так звана цукерня Людвіга Залевського. Вона славилася насамперед своїми розкішними вітринами. Вони були настільки гарними, що школярі, які закінчували школи і назавжди прощалися із дитинством, неодмінно ставали поблизу них на групове фото. Окрім того, продукція Залевського щодня відправлялася авіарейсами до самісінької Варшави. З приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році цукерня Залевського була ліквідована. Не дивлячись на це, спогади про неї залишилися навіть у світовій літературі. Так письменник Станіслав Лем, який написав безліч відомих книг і одного разу виїхав з міста, аби більше до нього не повернутися, з ностальгією згадував про свою улюблену цукерню Залевського. Зі всіх приваб Львова мене найдужче полонила цукерня Залевського. Вітрини становили собою справжню сцену з металевих рам, на якій по кілька разів щороку змінювалися декорації, тлом для яких були розкішні статуї та фігури з марципанів. На зимові свята цукрові Миколаї мчали на санях, запряжених кіньми, а з їхніх лантухів висипалася лавина солодощів. На укритих глазур'ю полумисках спочивали шинки і риби в драглях, хоча насправді вони були теж марципанові з бісквітною начинкою. Навіть скибочки цитрин, що просвічували з-під драглів, були витвором кондитерської фантазії. Тістечка тут коштували двадцять п'ять грошів, досить дорого, якщо зважити, що велика булка вартувала лишень п'ять, а цитрина біля десяти. Але, вочевидь, таки слід було платити за всю цю панораму, за солодкі вражаючі батальні сцени цукеркових вояків, гармат, коней. Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття спостерігалися дві тенденції: або цукерня розросталася до масштабів невеличкої фабрики, або промислове підприємство для просування виробів відкривало свою фірмову кондитерську. Причому цей ринок був вельми динамічним. Газети регулярно вміщували повідомлення про купівлю-продаж підприємств. І це при тому, що податок на збут солодких виробів був досить таки великим і навіть перевищував податкові нарахування на алкогольну продукцію. Гуртовий вісім відсотків, роздрібний п'ятнадцять відсотків від суми обороту.
Так у тисяча дев'ятсот десятому році у Львові заснували кондитерську фабрику «Газет». Тут і досі виробляють шоколадні цукерки. Однак тепер це головне виробництво акціонерного товариства «Світоч». У тисяча дев'ятсот двадцять першому році фабрику цукрів і медівників Брандершадера, яка працювала з тисяча вісімсот вісімдесят другого року, перетворили на фабрику цукрів, чоколяди і какао «Бранка». У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому її перейменували на фабрику Кірова. Згодом вона теж стала підрозділом «Світоча». Ще одна фабрика традицій, якої успадкувала ця торговельна марка «Фортуна Нова», яка діяла у нашому місті з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. До речі, її співвласником був митрополит Андрей Шептицький. Віднедавна шоколадні традиції у Львові взялася відроджувати єдина в країні майстерня шоколаду. Її майстри вручну виготовляють смачненьку продукцію, що налічує кілька десятків найменувань. Цукорки і шоколадки виготовлені із справжнього бельгійського шоколаду і за стародавніми галицькими рецептами. Причому за роботою майстрів може поспостерігати кожен охочий, адже все виробництво проходить за склом. Окрім того, у Львові збереглися і самі цукерні, у яких досі можна поласувати тістечками, медівниками чи іншими смаколиками. Це, скажімо, каварня «Арсенальська» чи «Фреска», де працюють високодосвідчені кондитери із багаторічним стажем. Там із натуральних складників створюють ексклюзивні шоколадні вироби, неповторне домашнє печиво та ароматну каву. І, звичайно, якщо ви вже у Львові, то не забудьте завітати і у славнозвісну цукерню на вулиці Староєврейській, три. У цукерні все дихає атмосферою старовинного Львова. Тут колекція антикварних меблів, старовинних упакувань, які вже теж встигли стати своєрідним раритетом, а головне – неповторна старовинна рецептура, куди кондитери вкладають усю свою душу. Колись на цих речах розумілися справді добре, тож нам головне усе це зберегти. Адже, як було сказано, інколи солодке п'янить краще за будь-яке вино.